Мы должны просто определить наиболее эффективные пути движения к миру. Договорились с президентом Соединенных Штатов о том, что Россия предложит и готова работать с украинской стороной над меморандумом по поводу возможного будущего мирного договора с определением ряда позиций, таких как, например, принципы урегулирования, сроки возможного заключения мирного соглашения и так далее, включая и возможное прекращение огня на определенное время в случае достижения соответствующих договоренностей.
Друзі, всім привіт! Кілька хвилин тому завершилася зустріч телефонна Трампа і Путіна. Каже Трамп, пройшла дуже добре. Путін каже, пройшла непогано. Втім, з фейсом вийшов стомленим і перекошеним до провладних російських журналістів, де заявив, що Україна та Росія мають негайно припинити вогонь, сказав Путін, при тому, що щодня обстрілює Україну, і тільки цієї ночі, як ви знаєте, сотні шахедів атакували нашу країну, і, зокрема, Київську область, тут зовсім недалечко від того місця, де я зараз вам записую відео. А тепер, якби по суті, тези, якими хочу поділитися. Росія і Україна мають знайти компроміси, які влаштовують обидві сторони, каже Путін, і натякає на продовження стамбульських домовленостей 22-го року. Хто не пам'ятає, в кількох словах скажу. Тоді Путін говорив, що ми маємо відмовитись від мови, тобто російська статус державної, ніякого НАТО, ті області, які окуповані Російською Федерацією, навіть частково лишаються за нею, тобто Запорізька область, Херсонська область, Донецька область, Луганська область, все це він хоче собі. Крім того, ніяких репарацій, тобто він каже, що за угодою, яку він хоче, не треба нічого виплачувати. Ми просто сильними були і окупували територію, знищили людей. Ну, що ж такого? Сила в сміливості, в силі і в правді, яка лунає з вуст зет-патріотів тільки коли вони грають вже в чорний мішок. Ось тут справжня їхня сила в цьому мішку. Це те, що можна сказати про Російську Федерацію. Що ще сказав? Росія виступає за зупинку бойових дій, але необхідно виробити найбільш ефективні шляхи до миру. Розтлумачу вам, це означає, що ми хочемо з вами зустрічатися ще 10 разів перед тим, як Трамп чергове подзвонить, і ми скажемо про те, що треба ще зустрічатися. Тобто будуть тягнути гуму. Пам'ятаєте, були у нас 25 раундів збору тристоронньої контактної групи в Мінську. Ну, це от будуть такі збори телефонні або офлайн.
Реальні, де представники Путіна там на кшталт посіпаки Мединського будуть зустрічатися і щось там блеяти. Ми загалом на правильному шляху про відновлення переговорів з Україною, каже Путін. Вважаю телефонну розмову з Трампом дуже корисною і дуже змістовною. Ну, ви прекрасно розумієте, що Путін намагається переграти Трампа, відчуває, що в деяких місцях йому це не дуже виходить, тому обов'язково ллє цукор для того, аби показати, що він готовий. Просто как би угода не пропрацьована, треба працювати. Росія і Україна мають знайти компроміси, які задовільнять обидві сторони, каже Путін. Ну, ми чули, що він хоче собі остаточно зафіксувати офіційним шляхом Крим, окрім цих чотирьох областей, і чотири області, плюс опції, які я назвала перед цим, він хоче, аби ми визнали їх юридично, і світ визнав. Не виплачувати репарації, плюс повертатися на арену економічну. До речі, тут ще кілька слів скажу. Джей Ді Венс, віце-президент Сполучених Штатів, напередодні розмови Трампа із Путіним сказав, що Трамп має карти, які точно Путіна зацікавлять. Це зняття санкцій і повернення на економічну арену. В принципі, на всі майданчики. Це пропонує Трамп, за словами Венса, Путіну під час розмови. Зазначу, що перед тим, як телефонувати Путіну, Трамп поговорив з Зеленським. Це тривало кілька хвилин. В принципі, позиція України зрозуміла, тому про що там довго говорити. Після чого Трамп подзвонив Путіну і незабаром задзвонить Зеленському, щоб розповісти, як пройшла розмова. Крім того, Путін заявив, що виступає за зупинку бойових дій, але необхідно виробити найбільш ефективні путі движення до цього миру, заявив Путін. Друзі, це все повний блеф. Орієнтуватися на ці заяви, як на... Розумію, що всі хочуть шанс у вигляді миру, але орієнтуватися на них не варто. Існує дуже багато причин для цього. По-перше, будь-які меморандуми, які заключені з Російською Федерацією, вже Будапештський нам це показав, закінчуються тим, що Росія їх не виконує. Має бути тільки сторона сильна, яка може впливати на Росію. На даний момент такою стороною є тільки Сполучені Штати Америки. Все. Європейські країни він шле в ліс, його вже не цікавить, тим більше, що економічних стосунків там тільки з тими, хто приїжджав на 9 мая, ці кілька країн не виходить. Тут ще й вибори, як ви бачите, в Румунії перемагає ліберальний проєвропейський, проукраїнський кандидат.
Польща в другий тур виходить один із кандидатів, мер Варшави. До речі, в Румунії мер Бухареста виграв вибори. То тут мер Варшави виходить другий тур, і цілком ймовірно, що він може там перемогти. Відповідно, в Європі, як то кажуть, не Орбаном єдиним і не Вуйчичем вимальовується історія того, що вона може стати сильнішою. Ми би дуже і дуже цього хотіли. Для Путіна це не є сильно небезпечно, це не заважає їм, за інформацією європейської розвідки, готуватися до війни із НАТО. Вони це хочуть зробити протягом наступних 5 років і активно до цього готуються, зокрема біля берегів країн Балтії і Естонії. Ми про це розповідали сьогодні у випуску. Прокрутіть, подивіться наш минулий ефір. Тому Путін нині грає в гру. Ясно, що йому вже стає трошки неприємно, бо Трамп, ну, не тисне, як сказав Путін, Трамп займає нейтральну позицію. Ні, в нього позиція не нейтральна, в нього є Конгрес і є республіканці, які виступають за Україну, є спонсори республіканської партії, які виступають за Україну. До речі, хто не бачив, подивіться, будь ласка, наше інтерв'ю із пастором, головним пастором Трампа. Це Марк Бернс. Я записала його минулого місяця, де він розповідає про, ну, позицію його, яку він доносить до Трампа, і каже, що Трамп, в принципі, такої ж позиції. Просто є якісь інші обставини, які примушують його грати в таку гру, яку він вибрав. Але, втім, він, типу, deal man, тобто вміє угоди робити гарні, тому довіряйте йому, все буде ок. Ну, довіри наразі мало. Думаю, ви можете написати в коментарях, що ви про це думаєте. Втім, будь-які розмови Трампа із Путіним – це добре для України, тому що Путін має можливість продемонструвати, ким він є, і головне, якими будуть дії після цих розмов. Наразі у нас є попереду час, коли ми побачимо, чи принесла ця розмова якийсь результат. Голова Єврокомісії заявила, що наступні тижні будуть вирішальними в розумінні того, як буде рухатися світ. І чи покаже Трамп зуби, і чи погодиться Путін, принаймні на тимчасове перемир'я. Будемо спостерігати. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми з командою працюємо щодня. Я виходжу в ефір от прямо зараз оперативно, аби ви знали правду, якою б некомфортною або комфортною вона не була. Підтримати наш канал можна спонсорством. В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти. Лишайтеся на цьому каналі, подивіться інші відео, друзі. До зустрічі! Слава Україні!